Всім привіт! Сьогодні ми готуємо насипний пиріг з яблуками. Цей десерт готується дуже швидко і виходить смачним, і можна порадувати свою сім'ю цікавим смаколиком. Для його приготування нам потрібні яблуки, цукор, манка, борошно, кориця, розпушувач, маргарин і мигдалеві пелюстки. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер переходимо до приготування. Спочатку нам потрібно очистити яблуки. Нам десь знадобиться 1 кг вже очищених яблук. Натираємо наші яблуки і додаємо до них корицю за бажанням і половину цукру від загальної кількості. Перемішуємо і залишаємо на 15-20 хвилин, щоб наші яблуки пустили сік. Це дуже важливо для нашого насипного пирога. Тепер змішуємо сухі інгредієнти. До манки додаємо борошно, розпушувач і цукор, який залишився, і все перемішуємо. Наші інгредієнти готові, переходимо до формування нашого пирога. Форму застилаємо пергаментом і викладаємо наш пиріг шарами. Діаметр моєї форми 20 см. Нижній та верхній шар нашого пирога – сухі інгредієнти, між ними яблуки. Спочатку викладаємо сухі інгредієнти, на них яблуки. Шар яблук повинен бути товщий за сухий шар, щоб сік просочився повністю в сухий наш шар. Засипаємо останній шар і зверху натираємо маргарин або вершкове масло. Я брала маргарин. Присипаємо мигдалевими пелюстками і відправляємо у духовку при температурі 180 градусів на 35-40 хвилин до готовності пирога. Ось такий у нас вийшов готовий пиріг. Даємо йому повністю охолонути і розрізаємо. Краще його нарізати вже охолодженим, тоді він у нас не буде розпадатися. Ось такий у нас вийшов пиріг. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!